Вітаю, колеги! Як я обіцяла, продовжуємо розглядати управлінський облік, формування звітів для керівників. І переходимо сьогодні до звіту. Його називають по-різному PNL, звіт про доходи і витрати. Якщо нашою мовою звичною, так як у нас прописано це в національних стандартах, то це звіт про фінансові результати, тільки оскільки ми його надаємо керівникам, то ми його трошки пофантазуємо і складемо в такому вигляді, щоб він був цікавий і наглядний для проведення аналізу і здійснення висновків. Що ми можемо у цьому звіті показати? От я зробила форму звіту. Це звіт нагадує дуже сильно наш звіт, звіт про фінансові результати, форма 2 бухгалтерська. Ми беремо за основу саме цей звіт, але доповнюємо у тому вигляді, як вважаємо за доцільним. У нашому звіті, перш за все, йде фінансовий результат від операційної діяльності. І ми тут зазначаємо дохід від реалізації продуктів, товарів, робіт, послуг. Можемо розшифрувати його по номенклатурним групам тої продукції, яку ми продавали, або по номенклатурі, якщо у вас обсяг реалізації, асортимент невеликий, то безпосередньо це вже як вам подобається. І звідки ж ми беремо цей дохід від реалізації продукції, товарів, робіт, послуг в управлінському обліку? Ми говоримо про управлінський облік. Значить, в управлінському обліку ми розглядали звіти. Раніше я вам їх показувала. І от такий звіт валовий прибуток. Що ми в цьому валовому прибутку бачимо? В цьому звіті ми бачимо, скільки у нас продано продукції за звітний період, яка її собівартість цієї продукції. І ми сформували за номенклатурними групами і номенклатурою. Оскільки ми бачимо, що номенклатури тут багато, значить нам зручніше буде показувати цей звіт по номенклатурним групам. В такому вигляді. Але показати цей звіт керівнику цього мало, тому з цього звіту беремо ті показники, які нас цікавлять, вартість продажу, тобто це сума реалізації без ПДВ. І собівартість продукції. Ну, тут головне, щоб ця собівартість була сформована правильно. Я про це говорила в попередніх відео, і за цим потрібно дивитися, і це потрібно контролювати. Тут переносимо ми сюди фактичні дані, скільки реалізовано, скільки собівартість реалізації і звіту валова прибыль. Якщо у вас ведеться бюджетування, ви плануєте свої доходи і витрати, то, звичайно, дуже важливо і І цікаво показати, а як же в порівнянні з запланованими показниками. Тому ми робимо план, факт і відхилення. Якщо ви порівнюєте з попереднім періодом, значить ви відповідно ставите попередній період, поточний період і також порівнюєте в залежності від того, що цікаво вашим керівникам, вашим власникам бізнесу. Перенесли ми показники дохід від реалізації, собівартість реалізованої продукції зі звіту «Валовая прибыль». Хочу ще звернути вашу увагу, що у звіт «Валовая прибыль» потрапляє вся реалізація і від інших оборотних активів, і від операційної оренди. Тому, на мій погляд, в цьому звіті доцільно показувати саме в доході і в собівартості реалізованої продукції, не виділяти в інші операційні доходи, тому що це ускладнює роботу і потрібно буде із звіту «Валовая прибыль» виокремлювати. Така реалізація є в цьому доцільність, робіть, немає, можна його показувати в загальному у доходах і в собівартості. Далі ми переходимо в інші операційні доходи. Що тут ми повинні показати? Да? Дохід від купівлі-продажу іноземної валюти, курсової різниці, одержані штрафи, дохід від списання кредиторської заборгованості, дохід від безоплатно одержаних оборотних активів, інший дохід від операційної діяльності. Ці всі доходи в управлінському обліку у звітах ми не можемо отак вибрати без додаткових настроїк. І якщо вам ваші програмісти зроблять налаштування і виведуть такі звіти, з яких ви зможете взяти ці дані, це буде дуже добре, щоб вони сюди підтягувалися і ви отримували їх автоматично. Якщо у вас такої змоги нема, вам доведеться звернутися до бухгалтерського обліку, оскільки операції з грошовими коштами всі вони проходять однаково, що в бухгалтерському, що в управлінському обліку. Також дохід від купівлі-продажу іноземної валюти, від курсової різниці, штрафи, пені, неустойки. Ну, дивіться, якщо у вас є якісь відмінності від бухгалтерського обліку, тоді ведіть окремо цей облік або ж зробіть відповідні налаштування. Теж стосується і списання кредиторської заборгованості. У вас є в документи, да, управління продажами, корректировка долга. І якщо ми зайдемо в документ, і відповідно до виду цього документа, виду операції, Ви можете зробити відбір по виду операції і вибрати списання заборгованості, і вже в ручному режимі, якщо у вас її не так багато, вибрати, а скільки ж ви списали безнадійної кредиторської чи дебіторської заборгованості. Якщо налаштований якийсь звіт, в який потрапляється заборгованість, то ви тоді побачите в цьому звіті. Адміністративні витрати і витрати на збут, інші витрати ми беремо із звіту відомість по витратах, так як я вже показувала не в одному відео, що у нас є стаття затрат, характер затрат. І по характеру витрат ми відбираємо витрати на збут, адміністративні витрати і інші витрати. Тому, якщо у вас гарно налаштована та таблиця, ці статті ви берете саме з цього звіту. Їх також аналізуєте, перевіряєте, щоб все коректно сюди підтягувалося, статті використовувались дуже коректно, щоб кожна стаття конкретно означала, що це за витрати, щоб бухгалтера не вибирали, наприклад, там канцтовари, один відніс на канцтовари, другий на матеріали, третій на малоцінні необоротні активи або ще якось. Тобто, щоб була облікова політика, де чітко вказано, що такі-то витрати відносите на таку статтю, такі-то витрати на таку, і це, якщо це буде у вас прописано і визначено, це значно полегшує роботу і зобов'язує бухгалтерську службу користуватися цими напрацюваннями і використовувати їх в роботі. Тоді у вас будуть чітко визначені статті, витрати по них і обмежене коло цих статей, тому що дуже багато люблять використовувати інші витрати, другі є витрати, ще якісь прочі витрати, і виходить, що розібратися, які ж саме це були витрати, складно, потрібно кожен раз заходити, перевіряти, дивитися і визначати, а куди ж ці витрати потрібно було віднести. Тому, якщо ви попрацювали гарненько із статтями витрат, бухгалтера все чітко рознесли по статтям, ви взяли із цього звіту адміністративні витрати, витрати на збут, за бажанням і вимогою керівництва ви розписуєте їх по статтям, те, що ми перед цим з вами говорили. Якщо у вас заплановано, ви відразу ж показуєте, скільки планували, скільки використали, також витрати на збут і відображаєте, показуєте в цьому звіті. Інші операційні витрати – це знову ж таки те, що в нас було в інших операційних доходах, а тепер собівартість того, що ми відобразили там. Собівартість реалізованої іноземної валюти, Сумнівні безнадійні борги, втрати від операційної курсової різниці, нестачі та втрата від псування цінностей, витрати на дослідження розробки, втрати від знецінення запасів, визнані штрафи пені, інші витрати операційної діяльності. Ці витрати, якщо у вас налаштовано, вони також попадають у відомість по витратам, і в прочих у вас будуть вони рознесені. Якщо є відповідні налаштування, то вам буде спрощена задача їх сюди перенести і відобразити. Фінансові доходи. Це відсотки отримані. Якщо у вас не налаштований звіт по доходам, то відповідно ви вибираєте згідно даних бухгалтерського обліку. По результатам там відповідного періоду бухгалтерія нарахувала податок на прибуток підприємства, відповідно цей податок ви берете з даних бухгалтерського обліку. Можуть бути ще інші доходи, інші витрати. Якщо у вас вони такі є, то ви тоді додаєте ще цей звіт іншими доходами і витратами. Як ви бачите із таблиці, доходна частина із знаком плюс, вся витратна частина йде із знаком мінус. Якщо вам подобається більше всі значення позитивні, тільки арифметичними діями ви рахуєте, що додаєте, що віднімаєте, то тоді здійснюєте це таким чином і визначаєте результат. Але ж оскільки ви бачите, тут у нас результат вийшов позитивний, чистий фінансовий результат, але рентабельність, коли рахуємо, потрібно врахувати, що негативні значення всі зі знаком мінус, то щоб не викривити <laughs> рентабельність і замість прибутковості не показати збитковість, то потрібно слідкувати за правильністю написання формулою. Потім ми приводимо, показуємо власникам, що от ви заробили від реалізованої продукції, ви отримали 3 мільйона з половиною прибутку. А протягом цього року ви прибуток використовували. І куди ж ви його використали? Тому це довідково ми наводимо, що інвестиційних витрат, тобто ви купили обладнання, ви побудували якесь складське приміщення, ви виплатили дивіденди, тобто використали прибутку отаку-то суму. І у вас залишилося із отриманого прибутку 3 мільйона 300. А керівник чи власник бізнесу вам скаже, а де ж мої гроші? У мене нема цих грошей. І тоді ви до цієї таблиці додаєте ще такі показники. Залишки на складах на початок, на кінець, продукції, запасів. Показуєте, скільки ж ви зробили і у вас не продали, які у вас запаси на складах є, тобто ви кошти вложили, але вони не повернулися. І тому, що ви перед цим звітом я вам показувала, як робити звіт по виробництву, тобто, що ви виробили і що ви очікуєте від цього виробництва отримати, на який результат ви розраховуєте. І от по виробництву у вас, наприклад, вийшло, що ви там 4 мільйона очікуєте, а по факту ви продали і отримали 3 мільйона 300, то ви повинні собі пояснити, чому різниця. Дивитеся наступні рядки, ваші залишки, а у вас зросли залишки на складах, ви не продали частину продукції, тому ви не отримали того результату. У вас збільшились залишки запасів, теж ви витратилися на запаси, які не використали. А ще ж важливо, що да, ви очікували такий результат, але ваша дебіторська заборгованість зросла, вам не заплатили кошти, і тому ви не отримали в грошові кошти такого результату. Крім того, ще кредиторська заборгованість, а що ж ви винні, скільки ви винні. І тільки вже заповнивши всі ці показники, ви показуєте, який же ж реальний результат отримали від реалізації продукції, на що фактично можете розраховувати, якщо ви погасите всі заборгованості, якщо у вас залишки на складах будуть мінімізовані, то ви будете виходити тоді ось на такий результат. Ну, сьогодні по PNL, по звіту про доходи і витрати чи звіт про фінансові результати, назвіть його як хочете. На сьогодні все. Всього найкращого. Дивіться, пишіть запитання, підписуйтесь. На все добре.